Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є центр патології та ендопротезування великих суглобів. Сотні операцій з первинного, ревізійного та індивідуального ендопротезування суглобів на рік. Тисячі консультацій та індивідуально підібраних методів лікування. Лікарі центру надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію.
Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D один проєкт «Здоров'я UA». Щотижня гості програми – досвідчені та професійні лікарі госпітальної бази області, клінічної лікарні імені Мечникова. Сьогодні ми поспілкуємося з Олександром Губариком, завідувачем Центру патології та ендопротезування великих суглобів обласної клінічної лікарні імені Мечникова, заслуженим лікарем України. Пане Олександре, я вас вітаю. Щиро дякую, що долучилися до нашої студії. Ну, по-перше, дуже хочеться дізнатися, е, дізнатися, власне, про діяльність вашого центру, е, коли він був створений.
Доброго дня.
Я так розумію, що раніше це було відділення, тепер воно реорганізовано як центр. Е, коли був створений і на чому ви спеціалізуєтесь?
Первоначально на базі клінічної лікарні Мечникова в тисяча дев'ятсот дев'яностому році був створений, створено відділення ендопротезування великих суглобів. Тоді це був тільки початок, тільки народження, зародження цього напрямку ортопедичної діяльності. В останні роки ми дуже розрослися і багато нових методик внедрили. Тому розширилися і з часом ми переросли вже в центр. Центр нараховує шістдесят ліжок. На жаль, що йде війна, а для хлопців це щастя, що вони потрапляють до нас, що ми надаємо висококваліфіціровану медичну допомогу їм, що е, багатьом з них ми збережуємо життя, збережуємо кінцівки. Багато з них після лікування у нас е, вони потім повертаються до своїх частин і відстоюють нашу незалежність.
З якими запитами, е, хворобами пацієнтів ви працюєте, власне, якщо не брати от повномасштабну війну, які ще от звичайні такі життєві проблеми, на жаль, залишаються?
Найбільш розповсюджене це захворювання суглобів, це захворювання кульшового, колінного суглобу, плечового суглобу, також е, травми цих суглобів і е, пошкодження менісків, це малоінвазивна артроскопічні операції на суглобах. От, е, тяжкі, великі дуже операції – це ревізії після ендопротезування. На жаль, їх кількість збільшується і всі вони приходять до нас, тому кількість ревізій зараз дуже збільшується.
Скажіть, будь ласка, протягом якого року ви працюєте в обласній клінічній лікарні і, власне, на посаді керівника?
В обласній лікарні я працюю з дві тисячі першого року, а на посаді керівника з дві тисячі восьмого року.
А скажіть, будь ласка, за цей час ви відчули певних змін? Як розвивається, власне, ваша сфера? Яких, можливо, сучасних здобутків вже досягли?
Ортопедія ніколи не стояла на місці, вона завжди потребувала розвитку. І ми, якщо дивитись на ті ендопротези, які були спочатку, з дві тисячі першого року, як я працюю, то це, ну, як початок, зараз вже більш таки йдуть з виконанням технологій, які зараз в мірі є. Тому ендопротези з три де-печаттю, які виготовляються на три де принтерах вже, індивідуальні ендопротези вже є, от таке направлення. Дуже багато, дуже потужно зараз розвиваються малоінвазивні технології, це артроскопії суглобів, коли можна без великих розтинів подивитися, що знаходиться в суглобі, та виправити цю травму, виправити пошкодження, яке є, щоб людина не чула болі. Ендопротези – це протези, які замінюють суглоб – кульшовий, колінний, плечовий.
Власне, цікаво дізнатися про команду, з якою ви працюєте, тому що, ну, звісно, <laughs> це велике навантаження і велика команда досвідчених лікарів має займатися цим напрямком. От скільки у вашому центрі спеціалістів?
На сьогоднішній день у нас, крім мене, шість спеціалістів. Двоє з них – це молоді хлопці, вони після інтернатури, От, але вони на інтернатурі показали себе дуже справними, дуже вміючими мислити. А вначалі вони обдумують все, а потім тільки роблять. Але ще їх, ну, треба тренувати, дивитись, наглядати, вчити. Все. І четверо вже хлопців досвідчених лікарів.
Чи є потреба у молодих спеціалістах загалом у вашому центрі?
Загалом у нашому центрі немає, але проблема молодих спеціалістів завжди є, тому що Не всі можуть восприймати те, що треба, як робити, як відноситись до людей.
Стосовно технічного обладнання, забезпечення, оснащення, чи усього вистачає у центрі і взагалі яке воно у вас?
На сьогоднішній день центр забезпечений всім. Тобто завдяки обласній адміністрації в нас є і сі ар-дуги, ті, які можуть моментально в операційній робити рентгеновські знімки, рентген-контроль. У нас є новітні артроскопічні стійки, якими ми виконуємо операції на колінному, на кульшовому суглобі, на плечовому суглобі.
З дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася, власне, війна, на обласну лікарню йде дуже велике навантаження, це і мінно-вибухові травми, і травми різного типу. От з якими ситуаціями ви зараз стикаєтесь, власне, от через повномасштабну війну, з якими травмами і які найскладніші операції довелося робити от за останній час?
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, то характер бойових травм дійсно дуже змінився. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році це були кульові поранення, багато було і практично всі йшли з кульовим пораненням, то за останні два роки, за останній час, навіть от починаючи з двадцять другого року, травми дуже змінилися. Зараз переважає це мінно-вибухова травма. Це використання півдронів, дронів, артилерійні обстріли. Це все дає то, що багато уражень, багато йде уражень кінцівок, багато уражень йде комбінованих, коли поражається декілька ділянок.
Який вплив, власне, має мінно-вибухова травма на організм людини, на кістки людини загалом?
Мінно-вибухова травма – це, звичайно, це стрес в першу, в першу чергу для організму. Це, крім того, що є ураження осколками, а також е, сам вибух создає е, коливання, які збивають ритм і правильну роботу всіх систем. От, а також е, дуже багато і так, щоб е, когось щось виділити, розділити, ні. Дуже запам'ятовується те, що коли хлопці е, від'їжджають від нас на евакуацію, то вони кажуть: док, все буде добре, от ми ще повернемось, ми ще зустрінемось. Це, це головне, це саме таке тепле, те, що від хлопців чуєш.
А чи зустрічалися у вашій практиці захисники, які, власне, з інших країн приїхали захищати нашу землю, іноземці серед них?
Багато хлопців і з інших держав, і англійці були, грузини були, але е, таке, що е, Зразу запам'яталось, одного разу ми були на обході в реанімаційному відділенні, от, і хлопець був з Росії. Він приїхав сюди у лютому для того, щоб він сам бізнесмен для, в Київ, для того, щоб по якимось ділам там заключати договора. Але коли почалась повномасштабна війна, то він, не роздумуючи, він пішов воювати на стороні України.
Це парадокс. Ну, можливо, він побачив справді те, що відбувається, реальну картину подій, і, можливо, за справедливість справді пішов боротися.
Так, те, що там розповідають, воно зовсім не відповідало дійсності. Я знаю багато прикладів тому, того, що е, рідні брати, брати, сестри, родичі відрікались, да?
Відрікалися один від одного через цю війну, і так, і тому що були зовсім різ-, різна інформація, різні сторони цієї війни, на жаль. Розкажіть, будь ласка, чи залучаєте ви досвід іноземних колег, іноземних партнерів, чи обмінюєтесь ви якимись знаннями? Тому що я так розумію, що ця сфера – це постійне навчання, постійне оновлення інформації, розвиток вперед.
Тут можна на два напрямки розбити це. Це бойова травма. Ми постійно спілкуємося з лікарями з Сполучених Штатів Америки, спілкуємось через телебачення, через канали. От, і також вони приїздять до нас, і вони дуже здивовані. Початок цьому положив американський нейрохірург Рока Армонда. І е, з його легкої руки до нас в лікарню дуже багато приїздить американських травматологів, нейрохірургів. От. Якщо брати більш цивільний напрямок, то ми зараз дуже спілкуємося і з клінікою з Німеччини, це Евальд Герінг, він сам е, казахський німець був, він давно вже емігрував, і е, якось так ми познайомилися у Києві на великій конференції з ендопротезування. І зараз ми обмінюємося досвідом. Декілька разів я був в клініці у нього на стажуванні, він приїздив до нас. От, таке є міжнародна у нас взаємодія. Також завдяки МОЗу, завдяки пану міністру Віктору Константиновичу Ляшку у нас є навчальні програми. Були в цьому році ми їздили до Китаю. Там дуже плідно ми співпрацювали з в Китайському ортопедичному національному центрі. Це дуже велике здання, це дуже велика е, лікарня, яка займає е, два квартали, якщо так брати.
Нічого собі.
Да. От.
Вони попросили нас, щоб ми розповіли, з чим ми зустрічаємося, з чим ми, як ми працюємо, і показати декілька кейсів. От. І завдяки цьому ми отримали їх досвід, показали свій, але ми, я должен доповісти, що ми не хуже працюємо, чим вони.
Звичайно, ми це бачимо на прикладі врятованих життів.
Вони,
<laughs> Це, це безперечно.
да, так, є.
А, власне, у якому форматі відбуваються ваші зустрічі з іноземними колегами? Ви проводите, можливо, там спільні операції, спільні огляди пацієнтів або там у форматі якихось лекцій. Як це проходить?
Це проходить по-різному. Є е, такий формат, коли вони приїздять для, до нас, і ми дивимося е, безпосередньо на, приходимо на е, приймально-діагностичне відділення, в реанімаційну залу і дивимося тих пацієнтів, тих бійців наших, які надходять з поля бою. І зразу ми надаємо їм допомогу. Тобто що вони бачать все з початку нашої роботи і до е, того моменту, як хлопці вже стабільні і далі йдуть на подальші етапи евакуації. Також е, є можливість, вони нам е, розповідають е, свої е, напрацювання, свої лекції показують. Е, задаємо питання, відповідають. Так, це йде.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, до центру вашого чи можуть звертатися мешканці з усієї нашої області або з різних областей України? Чи звертаються такі люди і що потрібно для цього?
До нашої лікарні звертаються люди з усієї України. Недавно ми прооперували жіночку з Тернопільської області, з Волинської були області пацієнти. Для того, щоб потрапити на нас, це необхідно направлення від сімейного лікаря. От, і попередньо подивитись на, на консультації, чи потрібно виконання оперативного втручання, якщо потрібно, то саме яке. От. І потім далі вже працюємо з пацієнтами.
Як ви вважаєте, у чому, власне, унікальність і успіх саме вашого центру?
Чуйність.
Чуйність.
Чесно.
Чуйність персоналу до людей?
Персоналу, лікарів. Без цього так неможливо.
Ми розуміємо, що хворобу набагато легше попередити, ніж потім її лікувати. От скажіть, будь ласка, за якими ознаками треба звертатися до вас, до вашого центру, і як, власне, попередити, зробити профілактику певних хвороб?
На жаль, до нашого центру звертаються люди, коли вже є захворювання, яке потребує оперативного втручання. Це, на жаль. При незначних симптомах чомусь люди думають, та пройде. А навпаки, саме в цей час потрібно вже займатися собою, займатися лікуванням та підтримкою своїх суглобів. Тому що
Як часто треба проводити обстеження суглобів, от, наприклад, протягом року?
раз на рік.
Раз на рік.
Але лікуватися, фізіотерапевтичне лікування, реабілітаційне лікування, то це треба проводити два рази на рік.
Це можна також робити у лікарні імені Мечникова. Обстеження.
Це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. Кожного року ми робимо п'ятдесят тисяч операцій. Ми приймаємо біля трьохсот тисяч наших громадян, які живуть в області, в поліклініці. Через стаціонар ми приймаємо більше п'ятдесяти тисяч пацієнтів. Кожного дня п'ятдесят-сто операцій. Кожної ночі ми рятуємо самих важких і героїв, які приїхали з фронту, і цивільних, які попали в біду. Всім рекомендую не гаяти часу, не шукати інших лікарів, приїздити до нас. Ми завжди на протязі дня зможемо надати кваліфіковану професійну допомогу.
Під час підготовки нашої програми ми прочитали дуже такий приємний відгук від однієї вашої пацієнтки, пані Валентини, вона вчителька. Вона пише: величезна подяка колективу центру. Впевнено можу сказати про те, що команда, всі лікарі з великої літери. Усі медичні сестри та санітарки дуже добрі та чуйні до хворих. Від щирого серця бажаю всьому колективу здоров'я, бадьорості, успіхів у роботі. Ну, мені здається, що це такий дуже приємний відгук і е, слова вдячності – це найкраща нагорода, мені здається, для лікаря.
Дякую.
Чи згодні ви з цим?
Так.
Наостанок хотіла б щось додати, можливо, побажати, звернутися до пацієнтів, можливо, щоб ще раз нагадати, що не треба нехтувати здоров'ям, треба обов'язково приходити на обстеження, на чекапи свого здоров'я.
Це обов'язково, це, це культура свого життя. Якщо потрібно, то краще прийти і Подивитися, зробити чекап здоров'я, виявити, де які є проблеми за здоров'ям, то це буде краще і на перспективу, на майбутнє це вже буде добре. Це так потрібно слідкувати за своїм здоров'ям.
Пане Олександре, і наостанок, скажіть, будь ласка, які, власне, плани маєте на цей рік у розвитку вашого центру?
Плани в планах – це навчання. Це навчання молодих лікарів, які прийшли до нас, своє навчання, розвиток, це вдосконалення тих оперативних втручань, які ми вже, скажімо так, опанували. Професія лікаря, вона ніколи не стоїть на місці. І якщо лікар зупинився, то все. Треба постійно, постійно опановувати щось нове, тоді буде розвиток. Так, ні.
Чудово. Пане Олександре, я вам щиро дякую за спілкування, за те, що знайшли час долучитися до нашої студії. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Олександром Губариком, завідувачем Центру патології та ендопротезування великих суглобів обласної клінічної лікарні імені Мечникова. В ефірі був проєкт «Здоров'я UA». Залишайтесь із D один, аби отримувати ще більше корисної інформації. На все добре.